Добрий день усім! Зараз приготую таку смачну кутю до різдвяних страв. От зроблено в Україні, такий от наборчик продавався. Дві крупи, родзинки, мак, горіхи, натуральний продукт. От був набір: мак, горіхи, родзинки, два пакетика отакої пшениці, які можна заварити, от родзинки. І подивимося, як її, як її буду сьогодні готувати. Якраз сьогодні святвечір перед Різдвом, двадцять четвертого грудня. І подивимося, як, що тут у нас кажуть про кутю. Походження слова кутя має своє коріння ще з давньої Греції. Дослівно перекладається як варене зерно. Цю страву традиційно подають святвечір на різдвяну трапезу з першою зіркою. От, і напередодні Нового року за старим стилем, якщо брати, на хрещення та в інші православні свята. Готують кутю з пшениці, меду, горіхів, маку та зерно символізує життя та воскресіння. Горіхи та мак – символи достатку та плодючості, а мед символізує благополуччя. Існує кілька варіантів цієї страви. От багато кутя, кутя з різними компонентами, які готують в святвечір. Страву прийнято приносити хрещеним батькам і старшим родинам, які живуть окремо. Щедра кутя – страва з додаванням вершків, молока та вершкового масла, от, які готують до Нового року по старому стилю, і голодна кутя. Кашу готують пісною на хрещення, але не заборонено використовувати горіхи і фрукти. І от спосіб приготування, можете собі зробити скрін, якщо цікаво. Такий от спосіб приготування: налити в каструлю мінімум один літр води, довести до кипіння, опустити в неї пакетики з крупою, варити на слабкому вогні без кришки тридцять п'ять сорок п'ять хвилин, витягнути пакетик, піддівши його виделкою за петлю, дати води стікти, відкрити пакетик, до, дорізавши його ножницями, викласти готову кутю в тарілку. Потім друге, да, мак залити окропом, залишити на двадцять-тридцять хвилин, потім злити воду, додати цукор та розтерти в ступці або змолоти в блендері чи кавомолці до білого кольору. Родзинки промити та обдати окропом. Готовий мак, родзинки, подрібнені горіхи, крупу пшеничну змішати, додати мед, цукор, масло за смаком і за бажанням сервірувати кутю ягодами журавлини. Також можна подавати з узваром і сухофруктами. Отака ось ще вам щедрівочка якраз на Різдво. Всім бажаю гарного святкування, смачної куті і гарних, веселих, спокійних свят.
До зустрічі в нових відео. Пока-пока!